Добрий день! Мене звати Кляп Аріадна. Я учениця 3 класу Широківської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Виноградівської міської ради Закарпатської області. Сьогодні вам покажу цікавий дослід виверження вулкану. Для цього нам потрібно макет вулкану, харчова сода, оцет, засіб для миття посуду, червоний харчовий барвник. Попередньо я зробила макет вулкану. Всередину помістила пластикову пляшку. Залишила отвір пляшки відкритий. Це буде кратер вулкану. Усередину вулкану насипаємо 5 чайних ложок харчової соди. Додаємо декілька крапель засобу для миття посуду. Воно зробить виверження більш ефективним. Додаємо кілька крапель червоного барвника. Для надання кольору лаві наливаємо у мірний стаканчик оцету 100 мл. Наливаємо оцет у вулкан. Починається реакція між содою і оцетом, під час якої відтворюється вуглекислий газ.
Вуглекислий газ утворює бульбашки, що піднімаються вгору, створюючи ефект виверження вулкану.